Отож, друзі, в сьогоднішньому відео, друзі, я вам прокоментую, яка ж сьогодні вже країна стала на першому місці, і це не Польща, звісно ж, ще раз повторюю, яка найбільше приймає українських біженців. Після цих всіх дорікань, знущань, звинувачень, які лунають в українських біженців, в українську сторону, в абсолютно все, що українське, українці просто вирішують, треба нам переміщатися в іншу країну. Я поки що цього не зробив, ви поки що цього не зробили, а можливо зробили. Напишіть, з якої країни ви дивитеся зараз моє відео. Також, друзі, якщо ви проживаєте в Польщі, то для вас корисна інформація, адже я вам повідомляю все, що корисне. Я знаю, про що ви думаєте. Де можна смачно поїсти, наприклад, ось таким сочистим бургером. Ммм, це просто насолода, такий м'який, м'ясний, просто щось найкраще, що я пробував у своєму житті. Де я його знайшов? Та ще й зі знижкою. Тут в додатку все просто у користуванні, та ще є українська мова. Просто покажи додаток у закладі, який хочеш відвідати. Додаток є безкоштовним і працює без логування чи реєстрації. Додаток є доступний українською мовою, і в ньому можна знайти знижки до багатьох барів, ресторанів в Кракові, Варшаві і Катовіцах. Аби з них користатися, не мусимо робити жодної резервації. Достатньо прийти і показати знижку персоналу. Все, я більше не можу говорити, я мушу з'їсти цей смачний бургер. А тепер, друзі, переходимо до нашої найосновнішої інформації. Ті, хто написав країну Польщу, то помилилися. Адже Німеччина та Чехія, друзі, зараз стали на першому місці, але трошки відрізняються. Про це я вам, друзі, зараз зачитаю. Адже у Німеччині та Польщі перебуває третина від усіх українських біженців. У Німеччині якраз найбільше біженців з України. Не тих, що були до війни, а тих, що приїхали після війни і мають тимчасовий захист. Саме туди переїхала велика кількість українців з Польщі. Тобто з Польщі до Німеччини також досить велика кількість переїхало. І це неспроста, друзі, погодьтеся. Скільки ваших дітей ображали в Польщі, в школах і так далі. Це все неспроста робилося. Саме ті вибори, які зараз проходили, вони безпосередньо вплинули на ту ситуацію, що українці прийняли рішення переїхати з Польщі до Німеччини. А ви погоджуєтеся з моєю думкою? І про це, друзі, сайту Т С Н розповів Олександр Гладун, заступник директора з наукової роботи Інституту демографії та соціальних досліджень імені Птухи НАНУ. Стосовно переміщення всередині Є С, то зараз є чітка тенденція переїзд наших громадян з Польщі до Німеччини. Раніше на першому місці по кількості українських біженців це була Польща, погодьтеся, тому що саме туди переїжджали, сюди, так, де ми перебуваємо зараз, найбільша кількість біженців.
Там мешкало понад мільйон українців. Зараз там менше мільйона наших біженців. І Німеччина вийшла на перше місце за кількістю українських біженців, і у цій країні на сьогоднішній день перебуває близько одного кома двох мільйонів українців. Водночас переміщення наших громадян до країн Європейського Союзу продовжується. І у Німеччині та Польщі перебуває третина від усіх українських біженців. Це, друзі, в абсолютних числах. Якщо брати у відносинах, то, наприклад, по відношенню до чисельності населення кожної країни найбільше навантаження бере на себе Чехія. Навіть ніхто не здогадувався, правда? Друзі, хто з Чехії дивиться або хто там із ваших знайомих проживає, напишіть, будь ласка, яке там відношення на сьогоднішній день до українців. Мені дуже цікаво почути вашу думку та тим українцям, які зараз проживають тут, в Польщі, або ж в Німеччині. Можливо, хтось туди вирішить переїхати. Тому що чисельність, чисельність наших біженців там становить в Чехії три кома три відсотка від чисельності населення Польщі, е, Чехії. Це найбільший показник, десь на рівні два-два з половиною відсотки, становить чисельність українських біженців по відношенню до чисельності населення у інших прикордонних країнах та країнах Балтії, наприклад, Словаччині, Польщі, Литві, Латвії, Естонії, пояснив, друзі, Гладун. Там багато українців, якщо брати відсоток до чисельності, то населення у Люксембурзі і на Кіпрі досить великий, великий відсоток. В інших країнах цей відсоток значно менший. Це в основному Німеччина. Там українців до чисельності місцевого населення всього один кома чотири відсотка. Нагадаємо, що Олександр Гладун розповів сайту Т С Н, що демографічна ситуація може значно погіршитися в Україні, і чим довше триває війна, тим більше дітей до чотирнадцяти років захочуть повернутися в Україну, адже вони вже будуть навчатися за кордоном і більш не приймуть рішення повертатися. І, звісно ж, також ті жінки, які з дітьми, вони також все менше будуть хотіти повернутися. Ну а кількість чоловіків по співвідношенню до жінок значно збільшиться, якщо ж не зменшиться. Це вже, друзі, вирішувати вам в коментарях. Я погоджуюсь, чим більше триває війна, чим більше у нас показують корупцію, як воєнкоми вони будують собі нові будинки, тим все менше я вірю в те, що Україна переможе. Адже за гроші вони готові все продати. Що ви думаєте на рахунок цього? І чи відгадали ви все-таки, в якій країні зараз найбільше біженців? Ну і на сьогодні в мене все, друзі. Сподіваюсь, це важлива інформація на майбутнє для вас. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку і побачимося в наступному випуску.